Україна вшановує загиблих гірників із шахти на Львівщині. Сьогодні в країні день жалоби. І за годину пам'ять вісьмох жертв вибуху метану вшанують хвилиною мовчання. Тим часом найбільш постраждалих гірників вночі перевезли із Червонограда до Львова. Чи покращується їхній стан, розкаже кореспондентка п'ятого Марта Шикула. Вона зараз на зв'язку зі студією. Марто, розкажи, будь ласка, в якому стані постраждалі, що вони кажуть про те, як цей вибух стався?
Вітаю, колего. Протягом ночі у Львівський опіковий центр звозили потерпілих гірників. Їм тут надали екстрену спеціалізовану допомогу. Зараз у лікарні двадцять пацієнтів. Медики запевнили, загрози для їхнього життя немає. Щоправда, троє із них у важкому стані. У всіх обпечені дихальні шляхи, обличчя та руки. Ще у двох медики діагностували закриті черепно-мозкові травми. Далі пряма мова.
Психолог буде працювати з пацієнтами. Та, вони дійсно всі мають психологічну травму, яка потребує корекції спеціалізованої.
Нам вдалося поспілкуватися із самими шахтарями. Зараз хлопці у пригніченому стані, біля них постійно чергують рідні. Чи повернуться після одужання на шахту, поки що не знають. Далі пряма мова.
То я вам не поясню, що саме робили. Кріпили сполуки такі. Та що лізли на свіжу струю, хто ліз, хто не доліз.
Я був в лаві з напарником, зачищали, мали наряд від гірничого майстра зачищати лунки. Ну, там є такі місця, де треба зачистити. Тобто я був від епіцентру вибуху десь метрів тридцять. Мій напарник був п'ять метрів ближче, він не вижив.
Трагедія сталася через старе обладнання, якому вже десятки років, кажуть шахтарі. Якщо на зарплату гроші ще дають, то на техніку ні копійки. Тим часом зараз на шахті «Степова» робота призупинена, там працює спеціальна комісія. Вони з'ясовують причини вибуху та проводять роботи з дегазації. Нагадаю, сьогодні близько, вчора близько першої години у селі Глухів Сокальського району на шахті «Степова» стався вибух. За попередньою причиною це був вибух метану і не спрацювали датчики, які мали попередити про перенасичення газу на цій ділянці. Загинуло восьмеро гірників, ще двадцятеро травмовано. Катерино.
Дякую тобі, Марто. Марта Шикула, львівська кореспондентка П'ятого каналу, провідала у шпиталі постраждалих гірників, які кажуть, що, на їхню думку, вибух метану на шахті стався через застаріле обладнання. Однак остаточний висновок дасть вже слідча комісія, яка зараз працює на Львівщині.